Хочу приготувати до овочевих салатів заправку. Вона простенька, смачна, доступні продукти у кожної газденьки. Я думаю, що це всі мають у холодильнику. Тому дивіться відео до кінця. Готуйте. сто грам олії. Можна брати оливкову, але та, як у мене нема, я беру звичайну. Можна сто п'ятдесят мілілітрів. Французька гірчиця дві-три столові ложки, я даю три. Сонце світить. Лимонний сік у мене натуральний. Ось такий натуральний, вичавлений в бутилці, він дійсно стопроцентний. Можна видавити з лимону. Одна столова ложка. Одна столова ложка меду. Прямо сюди натираю ось такі три зубчика часнику, такі маленькі, можна два великі. Укропчик свіжий, у мене один невеликий пучок. Зараз все перемішаю. Чорний перець, сіль. Спочатку додаю небагато солі, помішаю і тоді попробую на сіль. Якщо буде достатньо, значить пів чайної ложки. Ось такий вінчик у мене металевий, дуже зручно, ось так закрила і перемішую. Поки наріжу огірки, помідори, трошки соус, заправка ось ця настоїться. Всі ось ці інгредієнти, які я змішала, вони добре всі поєднаються. І ще раз трошки перемішую.